Привіт, друзі! Алхім і Мандзюк помирилися, навіть разом зустрілися. Переможниця шоу «МастерШеф» постраждала від рукоприкладства колишнього. Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться на канал, і ми починаємо. Олена Мандзюк і Анна Алхім помирилися, навіть зустрілись для обговорення цього конфлікту. Нагадаю, що Олену дуже обурила поведінка Алхім, яка продовжувала слухати російську музику у соцмережах, і здалося, що Алхім зневажливо ставиться до української мови. Через цей скандал відкрили навіть кримінальну справу у поліції. За даними Департаменту комунікації Національної поліції України, відкрито 3 кримінальні провадження, одне з них стосується держзради. Окрім того, в СБУ розпочали перевірку дій та висловлювань блогерки. Пізніше Алхім заявила, що готова особисто зустрітись з Мандзюк і все з'ясувати. Ну і Олена запропонувала поїхати до військових і відправила Ані список необхідного. І після цього Мандзюк написала у себе, що переговори пройшли успішно. А Алхім написала, що дуже втомилась за ці кілька днів. Ну і найголовніше, Аня заявила, що, далі цитую, дала в штангу через прослуховування російських артистів, таких як Баста, Тіматі, і вона каже, що їй пояснили, що ці виконавці відкрито спонсорують війну. І якщо вона буде публічно їх слухати, то автоматично вона спонсорує цю війну. Ну і це не так, і Алхім каже, що не хоче спонсорувати війну і точно не є ворогом для України, якого з неї роблять. І пообіцяла, що може відмовитись від прослуховування Тіматі і Басти в машині. Натомість Олена Мандзюк заявила, що таких блогерів, як Анна Алхім, в Україні багато, і вона вважає, що буде неправильно побудувати стіну між ними. Натомість треба, далі цитую, позбутись того, що заселила Росія в нас, а це ненависть одне до одного. Від себе хочу додати, що закінчився цей черговий серіал публічної сварки блогерів. Він зачепив багатьох, навіть мені почало прилітати за те, що я начебто когось відбілюю, хоч я лише розповідав позицію двох сторін. Але що саме приніс цей скандал? І чи буде Алхім дотримуватись обіцянок? І чи буде Мандзюк, можливо, далі щемити Алхім за російську мову в блозі? Покаже час. Ну і, друзі, тепер до вас питання. Яке ваше враження від цього скандалу і від закінчення цього скандалу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Андрій Данилко зізнався, чому в нього немає дружини та дітей. За словами артиста, ще з самого дитинства йому не подобалась ідея типового життєвого сценарію – це весілля, народження дітей, сімейний побут. І от з того часу нічого не змінилось. 51-річний шоумен, він сказав, що ніколи не хотів бути батьком і додав, що не відчуває через це дискомфорт, а приймає себе і своє життя таким, яким воно є. І тут одне питання, тобто виходить, що Андрій Данилко, він child-free. Але цікаво, коли чоловік child-free, то суспільство нормально до такого ставиться. А от якщо дівчина хоче бути child-free, то є ті, хто критикує таку дівчину і нав'язує свою думку щодо того, що вона зобов'язана народити.
Цікаво, що будуть писати про Данилка після цього? Днями ми з вами дізналися про те, що гуморист і захисник Віктор Розовий розлучається зі своєю дружиною Ольгою Мерзлікіною. Оля заявила, що розлучення через зради Віктора. Віктор, у свою чергу, заявив, що це не так і в шлюбі він не зраджував. Ну і знову ж таки Ольга відреагувала на ці слова і з'ясувалося, що зраджував він ще до їхнього шлюбу. Вона написала, що для зради не потрібен шлюб, достатньо бути разом майже десятиліття, будувати спільний побут і говорити про майбутнє разом. Дружині можна не зраджувати, звісно, а дівчині, партнерці, нареченій виходить, що так. Дружинам віддають усі особисті речі після поранення, а разом з речами іноді можна отримати додаткову ношу у вигляді правди, в яку відмовляєшся вірити, але вирішуєш бути поруч в скрутний момент, бо не можеш інакше. Ось такі слова від Ольги. І нагадаю, що пара офіційно одружилася лише минулого року, а тиждень тому стало відомо, що вони розлучаються. Після розриву колишнє подружжя уклало мирну угоду. І згідно з цією угодою Ольга могла оголосити причину їхнього розставання. Ну і угода також передбачала, що обидві сторони утримуються від публічного обговорення деталей розлучення, але після заяв Віктора жінка звинуватила його у порушенні цієї угоди і каже, що якщо він не припинить ці дії, то вона вживатиме необхідних заходів для забезпечення виконання умов їхнього контракту. Тобто ми тільки, знаєте, відійшли від скандалу Мандзюк і Алхім і тепер переключаємося на новий серіал. Але, можливо, парі все ж таки вдасться розійтися як дорослі люди. Син лідера гурту «Друга ріка» Валерія Харчишина зараз у війську і служить сапером. Про це Валерій розповів в коментарі «Апостроф Лайм». І співак каже, що син Дмитро долучився до війська в перші дні повномасштабного вторгнення. І Харчишин каже, що син не мріяв стати військовим, закінчив філософський факультет, нехтував зброєю, бо вважав, що це величезна людська тупість мати зброю, щоб нищити іншого. Але так чи інакше він пішов воювати. Він сапер, служив на північному напрямку і зараз на офіцерських курсах навчає саперів. Ну що, друзі, на вихідних відгриміло Євробачення. Багато про це говорити не буду. Думаю, що ви пам'ятаєте, що гурт «Циферблат» зайняв 9-те місце. До речі, хлопці вже повернулись до України. Ну і тут журналісти видання РБК в неділю запитали у мене про мої враження, і хочу вам також ці враження розповісти. Ну, по-перше, мені виступ гурту «Циферблат» загалом сподобався. Єдине, що я не до кінця зрозумів суті номера. Дуже хотілося оцих квітів, зеленої трави, які були на нацвідборі, але думаю, що режисеру, постановнику і хлопцям було видніше. Також мене запитали про переможця цьогорічного Євробачення Джей Джей, який з Австрії, але який захоплювався оперною співачкою росіянкою Нетребко, яка відкрито підтримує війну проти України. До речі, сам переможець Євробачення вже відписався від Нетребко, А чому світ все ж таки проголосував за нього, то, на мою думку, не всі у світі і в Європі навіть розуміли, хто така Нетребко, і окрім України ніде сильно про це і не говорилося. Ну а щодо пісні, то, на мою думку, перемогла оригінальність, бо ніхто цього року більше не співав оперу. Ще я не дуже розумію захоплення пісні від представника Естонії про еспресо макіято. Мені, чесно кажучи, не сподобалася ця пісня, а соліст нагадує соліста гурту, російського гурту Little Big, до речі, з яким він товаришує. Ну і на завершення журналісти РБК запитали у мене, чому наш гурт «Циферблат» так критикували в Україні. І тут я думаю, що творчість гурту «Циферблат» – це просто не та музика, яку сприймає мас-маркет. Тому були ті, кому вони не подобались, хто в них не вірив. Але що найголовніше, ці артисти, вони українці. І я вважаю, що якщо за них все ж таки проголосувала більшість на нацвідборі, так, то наша задача просто підтримати. Тому що я не бачу того, що дасть ця критика після перемоги на нацвідборі. Ну, лише демотивацію для артиста, так? А це призведе до гіршого виступу. Тому я за те, щоб ми, українці, завжди підтримували своїх. Чи погоджуєтеся, друзі, з моєю думкою? Чекаю ваші коментарі, люблю їх читати і відповідаю на них також все в коментарях. Тому ласкаво просимо. Акторка Анджеліна Джолі, яка побувала на Каннському кінофестивалі, вшанувала пам'ять української письменниці Вікторії Амеліної, яка загинула через російський удар по Краматорську. Це сталося тоді, коли Джолі перечисляла митців, які загинули або постраждали під час того, як розповідали свої історії. Акторка додала, що перед цими митцями світ залишається у боргу, адже завдяки їм людство може розуміти, що відбувається у світі насправді. Переможеця шоу «МастерШеф 14» Наталка Нікішина рік жила в Росії після того, як втікла від окупації з рідного Луганська. Про це Наталка розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. І це перше велике інтерв'ю Наталки, де вона вперше розповіла про свої складні стосунки з коханим. 4 роки вона була в стосунках, і певний час у цих стосунках хлопець навіть піднімав на неї руку. Ще поговорили про те, як їй жилося в Параші після втечі з Луганської. Наталка каже, що тоді вони переїхали і вона пішла в школу, де з неї насміхалися російські діти і навіть вчителі. Тому коли їм з родиною вдалося переїхати до Києва, дівчина була неймовірно щаслива від цього, бо тут, за словами Наталки, були добрі люди, які посміхалися. Але за деякий час родині довелося повернутися до окупованого Луганська, адже раптово пішов з життя батько, який в цей час був на заробітках в Росії, і довелося ховати батька саме в Луганську. Ще поговорили з Наталкою про те, на що вона витратила 500 тисяч гривень, які виграла на МастерШеф, і поговорили про те, як вона зараз живе з чоловіком, який на 10 років старше від неї. Вийшло дуже душевне і відверте інтерв'ю.
Посилання на нього є в описі цього відео. Ну а вже в четвер, друзі, вийде інтерв'ю Слава Плюс з легендарним футболістом Олександром Алієвим. І це буде дуже відверте інтерв'ю про алкогольну залежність, складні стосунки з колишньою дружиною, яка, до речі, досі живе з ним, і виховання дітей. Тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити. І дякую, що ми разом. Зірка серіалу «Кріпосна» акторка Анна Сагайдачна розсекретила незвичайне ім'я своєї донечки. 5 місяців тому вона вдруге стала мамою, але тільки зараз розповіла, що назвала доньку Мирою. Ймовірно, йдеться про повне ім'я Мирослава, але при цьому Сагайдачна попросила називати її дитину виключно Мира. І от днями акторка похрестила свою донечку в Спасо-Преображенському соборі у Києві. Ну і нагадаю, що Мира – це друга дитина акторки. У Сагайдачної також є син Тимур, якого вона народила у шлюбі з Євгеном Третьяком. Вони тоді одружилися у 2018 році, а в червні 2024 року Анна офіційно оголосила про розлучення. А от свого нового чоловіка Анна Сагайдачна досі приховує. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на цей канал. І нагадаю, що саме тут двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу. І у мене ще є основний канал Слава Дьомін, де виходять цікаві факти про зірок і інтерв'ю Слава Плюс. Тому чекаю на вашу підписку. Ну і, як завжди, минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.